Вітаю вас! Мене звати Марія Червінська, і я презентую вам мій відеопроект «Формула щастя від першого коуч-учителя Григорія Сковороди». Сковорода розпочав кар'єру педагога у колегіумі в Переяславі. Ще в середині вісімнадцятого століття Сковорода застосував принцип вербальних оцінок. Він ставив учням не бали, а писав короткий фідбек. Попри відверті коментарі Сковороди, студенти його дуже любили та поважали. У своїй педагогіці він спирався на принцип природності. Казав так: учитель і лікар не лікар і вчитель, а тільки служитель природи. Всі ми хотіли би бути щасливими, і кожен вкладає в це поняття саме свій сенс. Іноді, щоб стати щасливими, ми проходимо довгий і болісний шлях випробувань і помилок. На думку філософа, який відмовився від благ і жив у щасті усвідомлення себе та істини, головні уроки полягають в тому, що світом править любов. Немає більшої радості, ніж жити за покликанням. Все, що нам потрібно, дається легко і знаходиться всередині нас. Якби ми спробували перевести ці, виявляється, всім нам відомі формули на звичайне людське життя, то безліч проблем і страждань просто випаровувалось би. Наше щастя завжди з нами, всередині нас, в нашому серці. Але слід пам'ятати, що любов виникає з любові. Якщо хочеш, щоб тебе любили, сам перший люби. Головний принцип пошуку свого покликання – людина повинна робити те, що й дається легко, з мінімальними зусиллями. Коли вона це вгадає і рушить цим шляхом, далі будуть ускладнення, різні завдання, труднощі, перепони, покликані огранувати алмаз, щоб він засяяв. Це будуть завдання на поглиблення і вдосконалення, щоб талант людини досяг максимально можливих для нього висот, саме в тій сфері, до якої лежить її душа, серце і любов.
Не обманюйте себе, досягніть меншого, ніж інші, але нехай це буде саме ваше, те, що колись давалося вам легко. Світ, як говорив все той же Григорій Сковорода, ніби великий годинниковий механізм, всі частини якого пов'язані між собою, і кожна виконує свою обов'язкову, необхідну, рідну або споріднену, якщо точно цитувати філософа, роль. І людина повинна зрозуміти себе, дізнатися цю свою роль і виконувати її якісно, щоб весь механізм працював справно. Коли людина знаходить себе, своє місце серед деталей цього живого механізму, досконалої біологічної вселенської конструкції, вона пізнає свою природу, своє єство, своє призначення і відчуває найбільше щастя бути частиною всесвітнього, Божого або людського промислу, бути частиною Всесвіту. І все це намагався донести до своїх сучасників великий безсрібник, філософ-мандрівник Григорій Сковорода ще триста років тому. І я йому чомусь вірю, а ви?